Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитеся програму «Національні самородки». Сьогодні ми завітали до хмельничанина Івана Юркова. Іван Юрков виріс у невеличкому селі на Буковині, вібрав у себе добрі звичаї і народні традиції. Художник є одним з дуже небагатьох емальєрів в Україні. Йому вдалося осучаснити цей найдревніший вид мистецтва вкрапленнями каменю, металу та кераміки.
У 72-му році я приїхав по направленню в місто Хмельницький і закінчив Вижницьке училище, дизайнером працював на заводі. І у мене завжди була мрія розпочати займатися емалями, бо я багато читав книжок, що це мистецтво вже далеко забуте у нас. І я хотів. І коли я приїхав в Хмельницький, я побачив, що нема художників, які би займалися емалями. Тому я вирішив якби відродити емаль на Хмельниччині, бо я знаю, що по розкопкам були знахідки стародавні емалі, такі якісь прикраси для жінок. Правда, воно небагато знайдено було, але було. Значить, тут, на території Хмельниччини, вже люди десь у п'ятому віці до нашої ери вже займалися емалями. Ну, вони прикрашали своїми емалями. Ну, це такі багаті люди могли собі дозволити, вони прикрашали своїх коней, там же, щоб видно, що то їде багата людина. Потім вже ці спеціалісти емалі, якими займалися, вони почали прикрашати жінок. Багатих жінок, вони, бо це дуже дорога така техніка. А потім вже і були замовлення для церквів. Церкви замовляли. Ну, зрозуміло, церкви мали гроші, вони робили ікони, робили ікони такі складні, якщо ви знаєте, такі три такі складня. І це так, якби їде людина в подорож, і вона бере той складень і десь там у полі стала, помолилася до цього складня. Там. А Коли я це все зрозумів, що на Хмельниччині немає нікого, я почав займатися емаллю. Ну, перед тим я займався монументальним мистецтвом, ювелірним. Якраз воно мені особливо ювелірним мистецтвом, бо я довго працював, десь біля 10 років, прикрашав наших жінок, хмельничанок. А вже коли почав займатися емаллю, це дуже допомогло, бо сама емаль, це вона, як рахується, ювелірна техніка. Так? Бо, як я вже говорив, що у ювелірному мистецтві туди вкрапляли емаль. Ну, і в мене не дуже багато було тих кольорів, де-то 7 кольорів в мене було, переважно було такі сині кольори. Потім мені повезло, я купив дуже багато червоної, чорної, темно-синьої. І, бо я робив до того маленькі роботи, бо не було емалів самих, так?
Мистецтво емалі відоме ще з давнього Єгипту, Візантії та Відня доби модерну. Свої емальєрні традиції має і Україна. Емаль зустрічаємо в скіфських золотих прикрасах, у колтах, ряснах та діадемах Київської Русі, у виробах культового призначення славетної доби українського бароко. З кінця 19 століття емальєрне мистецтво почало розвиватися як станкове, але було дещо призабутим у радянські часи. Нині ми спостерігаємо новий виток розвитку емальєрної творчості в Україні.
Емаль – це технологія на стеклі вона, і там домішки хімікатів, красителів і такі, виходить, кольори. Вони, якщо взяти один якийсь колір, наприклад, синій, він є розтяжка десь до 5 кольорів, від темного до самого світлого. Тому, але піч не дозволяє такі великі роботи робити, тому я, от, якщо ви бачите, на роботах є такі, як триптихи, бо сама піч дозволяє десь 28 сантиметрів длиною і 18 шириною. Тому, щоб звеличити, більш роботу зробити, то я роблю такі триптихи.
Найскладніша емальєрна техніка, що вимагає виняткової майстерності – техніка перегородчастої емалі з Візантії. Ще із X століття до Київської Русі починають ввозити візантійські емалі, а вже в XI Столітті з'являються свої майстри, які в основному виконують світські вироби, пов'язані з головним убором та нагрудними й оплічними прикрасами. Ці вироби належали представникам князівсько-боярського середовища. Давньоруські вироби за своїми технічними й художніми якостями не поступалися візантійським, їх кольори були більш яскраві та виразні. Особливо характерним для руських емалей був білий колір, що надавав більшої інтенсивності колористичній гамі. Емалеві вироби також вирізняє лаконізм і монументальність, що досягається за рахунок крупних плям разом з ясністю і чіткістю золотих контурів.
Технологія тут дуже складна. Значить, емаль продається у таких квадратах 250 грамів, саме такі, ну, такі слідки. І його розбивається на куски. Потім у таких металевих штуках і металевою цією розбивається на мільчіші, а потім просіюється, магнітиться, бо там попадає метал, і відмагнітив сам той метал, потім вже дрібні ті кусочки кидаються в ступку і керамічну, і керамічним таким пестиком протирається і треться до муки, так скажемо. Ну, а потім підготовлюється пластина мідна, я на міді працюю, можна працювати і на сталевих, але я працюю на міді. Підготовлюється сама пластина мідна, обезжирюється, пропікається, потім на нього наноситься малюнок, вже заготовлений малюнок, задум, який є, наноситься на метал малюнок. По тому малюнку я роблю перегородки такі, з тоненьких таких пластиночок мідних, і робляться перегородки. Це перегородки, чому я не відмовляюся від них, бо це емаль, яка, як наші прадіди робили, і вони робили тільки перегородки. Сьогодні вже художники працюють без перегородок, вони таку живопис роблять, монументальну, здорові такі. Ну, а я не відрікаюся від перегородок, бо це якби традиція, скажімо так, традиційна. І мені кажуть художники, що тут давай далі йди, давай живопис роби. Я кажу, ну, Живопис робити це, ну, не скільки складно, скільки з перегородками, але я хочу працювати традиційно.
До емалі звертаються українські художники різних спеціальностей: монументалісти, живописці, графіки, скульптори, ювеліри, вбачаючи в художній емалі нові синтетичні можливості для втілення своїх творчих задумів. Художня емаль постійно поширюється в технологічному плані, постійно в геометричній прогресії з'являються нові, вдосконалені технології, вдосконалене устаткування та нові фарби. А як ви думаєте, чи може кожен займатися таким видом мистецтва?
Ну, я думаю, що може, якщо показати, як це робиться, то чого не може? Може. Да. Не є важко. Важко скульптору, бо там піднімати треба багато <laughs> глини. А тут не важко, тут просто треба всидчивість і треба знати одне за друге, чим йде, куди, як, що. Бо тут є свої нюанси, якщо там воно може і та емаль згоріти, або якісь пузирі повискакують з нього. Тут є свої нюанси, тому якщо розказати, я сам дійшов, мені ніхто не показував, ну я довго йшов до цього, але якщо показати, то нема складного, абсолютно нічого. Перші роботи, які я робив, то я показав їх у Хмельницькому, десь 50 робіт, потім в Тернополі. З Тернополя я поїхав у Францію, виставка була у Франції в мене. І там їх всіх розкупили, я лишився без робіт. Але це може і добре. У мене з'явилися гроші, які я міг, ну, дозволити собі вже купити емалі більше кольорів, там, бо вони дорогі дуже, вони дуже дорогі самі ці емалі. Може, із-за того ніхто у нас в Хмельницькому не займається. Ну, якщо взяти на всю Україну, якщо 29 художників, це не є багато. Це в одній області один. Але вони якраз всі знаходяться більшість у Києві, а так на західний регіон, то я у Львові і в Ужгороді, і все. Починає від Вінниці і у ці всі області ніхто не займається. Ну, один в академії в Львові і один в Ужгороді в інституті показує, вчить, видно, дітей. Так і все.
А ще, можливо, у вас є виставки якісь персональні, власні?
Ну, виставки в мене дуже багато було. Ну, я кажу, що було і в Франції, і в Португалії я робив виставки. Там є багато робіт, які я залишив. Ну, купили там багато, і я подарував міністру юстиції, там я в нього жив цілий рік, так що все було там <laughs> нормально. О. Ну, ще де. Ну, робіт моїх кругом по світах, і в Англії, і в Америці, і в Німеччині, багато в Німеччині є робіт, в Чехословакії, в Росії. Ну, якщо перечисляти, це дуже довго, але, ну, це такі частні.
А скільки десь у вас робіт було б, якби всі були?
Якби всі зібрати, то я би не сказав, що дуже багато. Ну, якщо от ті 50, що я починав маленьких, і сьогодні, ну, десь коло 300 робіт.
Іван Юрков – майстер, творчістю якого захоплюється весь світ. В сучасному інформаційному світі, сповненому технічних звершень та прагматизму, роботи Івана Юркова несуть надію й нездоланну віру в красу, любов і добро. Говорити про його творчість справа марна, потрібно бачити його роботи, які змушують замислюватися, ставити вище буття. Його творчість пронизана любов'ю до життя, тому вона чиста і прозора, щира та відкрита, наповнена високою духовністю, як і сам митець.